На Далекому Сході ми ніколи не мали цинги, бо буряти навчили нас споживати настурцію, звіробій, подорожник і гілочки лимонника. З тих пір я завжди сію настурцію в дворі і готую з її листя салат молодості. Їжте більше гіркого, а солодкого краще не їсти взагалі. Можна трохи шоколаду чорного. Цілющі ласощі з айви. Розрізати плоди на половинки, видовбати серцевину, насипати туди цукру по столовій ложці. Айву кладіть на деко догори надрізом і заливайте цукор червоним вином. Далі плоди треба тримати у духовці добру годину. Коли айва запечеться, то вино буде густим і зеленим. Ця страва добре очищує організм, зміцнює серце, судини, підтримує печінку і підшлункову залозу і смачніша за шкідливі цукерки. Виноград трохи подібний до жіночого молока, може, тому так швидко ростуть діти, які їдять його вдосталь. Якщо виноград недоступний, можна виготовити виноградний квас. Цей напій не тільки дуже смачний, але й зцілює шлунок, печінку, підшлункову залозу, нирки, виводить зайві солі, нормалізує тиск. Перекрутити на м'ясорубці листя винограду півлітрову банку. Покласти його в 3-літрову банку, залити перекип'яченою теплою, не холодною і не гарячою водою, додати склянку цукру, розмішати, закрити кришкою і поставити у теплому місці. За добу кришка вистрелить, тоді накрити банку пеленкою. Щодоби помішувати паличкою за годинниковою стрілкою, збагачуючи квас киснем. На четверту добу квас процідити, розлити у скляний посуд, можна додати родзинки. Якщо не знайдете листя винограду, то квас, за тим самим рецептом, можна зробити з листя ожини, смородини або малини.